Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Даринка. Дітки, відгадайте загадку. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, це дерева. Малята, розгляньте це деревце.
У ньому є стовбур, на якому росте гіллячко. Його листячко опало, через це у нього голі віти, але вони притрушені снігом. Друзі, пропоную вам сьогодні зліпити чудове дерево взимку. А для ліплення нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, дощечка, пластилін, фарба білого кольору, губка, серветка. Малята, беремо наш пластилін у руки та починаємо ліпити наше деревце. Дивіться уважно, як це роблю я, та повторюйте за мною. Бажаю вам успіхів!
Ось таке дерево взимку вийшло у мене. Спробуйте і ви. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!